Вітаю вас на моєму каналі. Рада вітати всіх гостей та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні з вами подивимося прогноз на наступний тиждень з 1 по 7 січня на три варіанти. Я подивлюся ваш настрій, подивлюся особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і пораду. Ось так от на три варіанти буду робити. Ви обов'язково мені пишіть, чи цікавий вам такий формат. Якщо буде цікаво, я можу записувати кожну п'ятницю на наступний тиждень. Ось такий формат відео, що вас чекає, ви потім будете дивитися, що програлося, да? Як з вами карти працюють, наскільки вам моя енергія підходить, да? Наскільки ми на якихось однакових вібраційних знаходимося енергіях. Ось так. Ну, дивіться, вибирайте перший, другий, третій варіант. Я буду колоду на один варіант використовувати. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а я почну з першого варіанту. Що мені камеру поправити треба, да? Так, перший варіант. Що тут у нас? Дивимося. Так, загальна характеристика, настрій ваш, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і порада. З 1 по 7 січня, нагадую, так? Так, дивимося. Настрій ваш на тиждень. Паж жезлів, ну тут активність, тут плани, за вами сонце світить, ви ж якось, знаєте, можливо, отримали озаріння, або від когось якусь звістку. Хтось до вас приїхав, написав, подзвонив. Ну, такий поклик серця, да, кудись мене тягне, кудись я хочу йти, я хочу якихось змін. Ну, це таке по пажам більше поки що як план до дій, але енергійний, да, от тут такий настрій. Енергійний буде тиждень. Ну, зараз ми подивимося, де це буде програватися. Особисте життя, туз мечів. Якусь ясність несете по тузу мечів. Розберетеся в якійсь ситуації. Ну, давайте я хочу уточнити. Можна посваритися по тузу мечів, так кожен буде доказувати свою правоту, а можна навпаки помиритися, вияснив моменти. Зараз подивимося, про що він тут.
Тут ви все-таки, знаєте, більше до того, що помиритися. От, можливо, якась була мовчанка, або ви в якійсь ситуації, якщо ви в парі, да, не могли порозумітися, то на наступному тижні вже між вами буде якась така зрозуміла ясність, ви проговорите. Це вже не буде прям така мир та злагода, да, але якісь перші кроки один до одного назустріч ви будете робити. Якась розмова між вами відбудеться, щось ви хочете прояснити. Якщо ви один та одна, це може бути знайомство. Навіть не перше побачення, а просто знайомство. Десь познайомилися, щось запланували, хтось вам сподобався, отримали якесь повідомлення. Якщо там на сайті, наприклад, якомусь знайомство, або там, я знаю, пишуть і в соціальних мережах, ти така красива і так далі. Да. Ну, от такий знак уваги ви отримаєте. Це ще не стосунки, це ще не людина, але от якась ідея, якийсь поштовх буде зрозуміло, да, буде видно. Так, кар'єра, робота. П'ятірка пентаклів. Да, п'ятірка пентаклів. Тут, бачите, вона зовсім інша намальована. Думала, що це трійка, але ні, це п'ятірка. Тут домовляються, так як на трійці обично. Інша колода і вже по-іншому. Тут, знаєте, якщо брати так класичне значення і дивлячись на цю карту, можна сказати, що щоб на роботі якось було більш-менш нормально, треба буде домовлятися, працювати в команді. Ну, знаючи класику, да, то, можливо, вам буде некомфортно в цій команді, не дуже зручно. Чи людей буде замало, вам треба буде більше людей, щоб справитися. Багато може бути завдань, да, і ваш там колективчик невеликий, а вам треба більше. Тобто, ну, я би так сказала, зобов'язань буде більше, ніж ви можете зробити. Вам буде складнувато їх виконати. Багато буде роботи, багато якихось завдань, а ресурсів на це буде не так багато. Можливості і завдання не будуть співпадати. Хто в пошуках, то я думаю, що ви на цьому тижні будете ще ходити, ще вибирати. Тут немає вже працевлаштування конкретного. Ось так. Далі дивимося. Фінанси, трійка кубків. Трійка кубків показує, що тут якесь щастя, радість, можливо, якась покупка радісна у вас буде. Або там, наприклад, корпоратив запланований, да, з роботи, і там якісь подаруночки ви отримаєте, якісь премії. Ну, тройка кубків — це обично не стандартно, так як ви там отримуєте зарплату, а це от щось там премія, щось те, що ви отримаєте несподівано, якийсь подарунок цікавий, там, фінанси хтось може подарує, або якийсь такий важливий для вас подарунок. Це щось таке швидше Одноразова акція, да? Але для вас дуже важлива і принесе для вас багато емоцій, багато радості, щастя. Тут немає, по цій карті не скажеш, це велика сума чи маленька, але це те, що для вас буде важливо. Для вас це буде підходити. Ви будете радіти фінансам на цьому тижні. Можливо, багато таких якихось мілких таких совпадінь денежних буде. Там от щось зробили по роботі, отримали, зробили, отримали, чи якихось даруночків там приїхали одні гості, другі, треті, да, і щось дарують. Ну, от, ось так якось. І порада для вас на цей тиждень — 8 кубків. Ну, дивіться, це карта дороги, може не в прямому сенсі, а от, ну, розвитку. Да? От тут вона може програтися в особистому житті, поговорити, піти один до одного на зустріч. Тут навіть не так, як в класиці, але лицем людина стоїть і хоче йти. Тобто підіть на зустріч, в колективі підіть на зустріч один до одного, вам легше буде справитися, бо тут може бути в кожного якась своя думка і тяжко буде організувати роботу. Якщо з кимось познайомилися, хтось написав, карта кажуть, ідіть на це побачення, да, якщо є можливість, пробуйте далі. Паж жезлів теж про це говорить, да, ну, от, що починайте рух до людини назустріч, до колектива назустріч. Не відсторонюйтеся, рухайтеся вперед, розмовляйте, домовляйтесь, вирішуйте свої питання. Тут, можливо, у вас був до цього тиждень, коли от ви були закриті і вам не хотілося спілкування, або у вас якісь конфлікти були в особистому житті. На цьому тижні ви вже якось ідете один до одного на зустріч і починаєте спілкуватися і вирішувати свої питання, свої якісь проблеми. Ось такий перший варіант. А я переходжу до наступного, до другого, Таро Ленорман. Двієчки, вітаю вас. Дивимося для вас на тиждень з 1 по 7 січня. Що вас чекає? Так, настрій ваш, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і порада. І порада. Так, хто обрав другий варіант? Ваш настрій на цей тиждень. Шестірка жезлів. Це якийсь Ленорман з картою письмо соєдиняється. Ну, взагалі, це карта перемоги. Тут ніби ви щось отримуєте, якесь підтвердження, можливо, якийсь документ важливий, який засвідчує якусь вашу перемогу. Ну, це якась важлива подія. Там, не знаю, премія, грамота там написана, документ, який ви давно чекаєте. Ну, тут прямо це печатано і прийде. Ну, це може бути, знаєте, як колись там письма і писали. Зараз може там електронною почтою прийти, там, Словами, може, хтось і скаже, ну, це якось буде, ніби як ви будете розуміти, що ви підтверджуєте свій якийсь результат за свою роботу. Ну, давайте дивитися, в чому це у вас. Особисте життя. Сім жезлів. Ух, ви прям такий настрій у вас буде, да? Рвать і метать, як пльотки. Ну, ви прям будете настроєні по-бойовому. Можливо, <laughs> знаєте, як по шістерці жезлів у вас, це ж як поступові карти, шосте число, потім сьоме, да? От ви тут отримали перемогу, тут ви вже трошечки, можна сказати, возгорділись, да? І у вас якась така впевненість, вона вже може бути трошки за гранню. І в особистому житті ви вже можете перебарщувати, да? Якісь ваші успіхи внутрішні там затьмарили вам трохи голову. Ну, давайте подивимося уточнення. Про що це тут? Справедливість. Туз кубків, ну, емоцій багато. Король жезлів. Ну, тут ви наважуєтеся на щось, розумієте? Тут ви прям наважуєтеся щось висказатися, чогось добитися. Ну, це може бути, знаєте, як коли терпіли, терпіли довго, і тут як прорвало вас, що ви вже тут просто добиваєте, да? Ви раз промовчали на якусь образу, два промовчали, а тут вас вже неможливо зупинити. Ну, тут такий же, знаєте, тумач трошки. В особистому житті ви будете прям відсікати, надо чи не надо. Ось так я скажу. Ну, давайте кар'єра, робота. Де ж ця перемога? Ага, ось, імператриця, да? Кар'єра та робота. Ну, це успіх, це світла полоса, це якщо ви шукаєте, ви знайдете роботу. Це багато клієнтів, це хороший колектив. Імператриця все світле, що зв'язане з роботою, показує. Показує прирост. Швидше за все, в фінансах це має програтися. Робота багато. Якщо не програється в фінансах, це може говорити, що от багато на цьому тижні роботи, але ви за неї отримаєте пізніше фінанси. Да? Оплата буде пізніше. Розквіт роботи. Це, якщо, наприклад, з керівником були якісь проблеми, то керівник буде м'якший, да? На цьому тижні набагато м'якший. Так, в кого особиста справа, да, то ви будете якось розвиватися. Фінанси. Мух, шестерка пентаклів. Я думаю, що в фінансах тут і шестерка ця жезлів, і імператриця, да, все програється у вас в робочій такій сфері. Фінанси вам якісь чи несподівані припадуть, чи більше, ніж ви думали. Да? Ну, ця карта показує, що гроші до вас ідуть, вам платять.
Тут, може, знаєте, як за виконану роботу, чи отримали якусь премію, чи на роботу вас взяли, да, ось там підписали, і ви вже отримали якусь першу винагороду, або ви знаєте, скільки будете отримувати. Ну, тут кар'єра, робота, фінанси, да, от ці сфери прям шикарні. І ви так можете, знаєте, по цим сферам у вас все виходить, гроші йдуть, бізнес там розвивається, робота, а в лічній житті, зараз я вам тут покажу, хто це тут проти мене пішов, да? Будете роздавати наліво і направо. А не сказала, в кого немає, да, партнера, то по сімерці жезлів ви будете відсікати. Будуть вам неподходящі люди, вам вони будуть не подобатися. Ви будете вважати, що ви краще, ніж вони. Да? Ну, тут страсті буде багато. Ну, таке. І такі тижні бувають. Да? Ну і порада для вас. Умеренно. І, блін, я от чесно, <laughs> коли доставала, ще не перевернула, а мені в голові карта вам би умеренності. Да? <laughs> Я тут про це говорила. От трошки вам треба цієї помірності на цей тиждень, бо може, знаєте, успіх вскружити вам голову. І вам треба подивитися трошки, заспокоїтися, взяти себе в руки і, ну, привикнути до цього якогось такого, знаєте, вашого цього успіху, зростися з ним, зрозуміти, що це не одноразова якась акція, да, що цей успіх з вами буде далі, і тоді не треба його захищати, не треба ні на кого нападати. Ну, в такому сенсі. От не хвататиме вам, але радять карти, да, оцієї помірності, спокою, рівноваги в собі віднайти. Бо може бути, що у вас на цьому тижні буде от, ну, такий успіх, який там із ряду вон виходящий, да, от раніше такого не було. І це може вам трошки так скружить голову. А вам карти кажуть, просто будь готовий до цього успіху і сприймай його якось більш спокійно і впевнено. Тоді він і затримається довше у вашому житті. Ось так. Шикарна неділя, другий варіант. Єдине, що от не переборщіть. Ось так. І третій варіант у нас універсальний ключ. Дивимося, хто обрав цю колоду, що вас чекає з 1 по 7 січня. І так, настрій. Ваш настрій. Особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і порада. І порада. Так, дивимося. Настрій ваш. Ух. По-моєму, я тут брала всі колоді, в мене були перевернуті карти.
Ладно, не буду дивитися на перевернутих, всі дивились на прямих позиціях. Так, хай так і буде. Шістерка кубків. Ну, настрій шикарний, настрій гармонії, настрій дому. Хочу час провести з рідними, з близькими. Мені дуже комфортно, мені дуже якось стабільно, спокійно. Це після п'ятерки кубків, коли ви вже приходите в п'ятерці кубків, ви якось розчарувалися, а в шістерці кубків ви вже знаходите в собі щось нове, до чого ви йдете. Вам спокійно, вам приємно. Зараз подивимося, в якій сфері програється. Так, дивимося. Особисте життя. Угу. П'ятерка жезлів. Ну, це точно не тут. Тут у вас конфлікти, тут у вас боротьба, хто круче, да? Кожен має свою точку зору, її відстоює, відступати не хоче. Причому тут бардак, якби немає такої цілі, за що битися. Тобто це безпочвено, це неважливо, це не питання життя і смерті, да, ви вирішуєте, це ви побутові якісь речі вирішуєте, але кожен хоче продавити свою думку. Будуть спори, да, будуть конфлікти. Так що, ну, якщо ви вже знаєте, да, предупрежден вооружен, значить ви сюди вже на цю сферу будете звертати увагу і старайтеся, звичайно, оминути цих конфліктів, бо потім, ну, буде складно. Страсті будуть кипіти, але не в хорошому смислі. Да? Для тих, хто не в парі, от для вас може це в плюсі програтися тим, що за вас прям можуть влаштувати боротьбу. У вас може бути із таких цих поклонників, да, конкуренція. Ось так. Кар'єра, робота, де ж це у вас ця шістерка кубків програється? Ну тут ви теж королева мечів. Ви тут настроєні. Рвати і метать, да? Ви знаєте, чого ви хочете. Я не дивлюся цю карту як карту людини, да? Я дивлюся як вашу енергію. Я так з картами домовилася, так і дивлюсь. Ви будете настроєні серйозно, у вас буде настрой бойовий, робочий, холодний розум, розсудок, ви будете приймати якісь рішення. Якщо ви в пошуках роботи, я не бачу, що ви її тут знайдете. Ну тут приходить якесь порозуміння, розуміння того, куди ви хочете йти. Да? От ви ніби себе почуєте і зрозумієте, що вам треба. Ось так. Ну, давайте дивитися фінанси. Туз мечів. Ну, я не знаю, навіть от шістерка кубків вся. Може, знаєте, як ви стараєтеся при цих всіх от таких енергіях різких, стараєтеся знайти в собі якийсь спокій, віддалитися, не влазити.
Туз мечів по фінансам. Ну, це якась ясність, це перемога, це, знаєте, ще, як ідея, можливо, де і як, тут ідея може бути, да? От де і як і заробити. Це ще не самі фінанси, але оце вже, знаєте, як озаріння ви отримуєте. От якась ясність, от куди я хочу йти, от туди я піду, там я зможу заробити. Самих фінансів не показує, тому я хочу уточнити. Можливо, на цьому тижні у вас якби не передвіщається, може ви отримуєте там якусь заробітну плату раз в місяць. Про що тут туз мечів в фінансах? Жриця, паж пентаклів і суд. Ну так, ви тут, знаєте, як ви відчули свій внутрішній такий зов, куди вам йти. Фінанси у вас будуть. Нехай там великі, невеликі, вони у вас будуть. Ви не будете про них особливо думати, значить, у вас, якби, знаєте, ну, немає такої потреби, тут немає хвилювання щодо фінансів. Тобто там, ну, по крайній мірі, на цей тиждень у вас гроші є. Але ви розумієте, що ви хочете робити, як ви хочете їх збільшити, куди ви хочете рухатися. Ось так от озаріння приходить. А шестерка кубків тут, до речі, може показувати, да, якісь захоплення з минулого, або які там зв'язані з дітьми захоплення, там, да, якісь хобі, що зв'язані з дітьми. І от, можливо, туди ви от відчуєте це озаріння, що ви туди хочете рухатися. Може ще так бути. Ось так. Ну, пораду для вас давайте дивитися. Такий тиждень складний. Порада смерть. І порада смерть. Ну, якби треба змиритися з тим, що ця карта завжди говорить, з тим, що уходить. Можливо, у вас тут зміни йдуть, ви міняєте свою професію. Да? Ну, це старший аркан, це те, що от зріло. І на цьому тижні ви ніби як відпускаєте минуле і розумієте, де ваше майбутнє. От, ну, важливий тиждень. По цим картам я бачу, для вас буде важливий тиждень. Якщо ви ще не будете в дії використовувати ці свої ідеї, ну, по крайній мірі, ви вже будете розуміти свій шлях, ви вже будете знати, чого ви хочете. Ну, тут більше от про кар'єру, роботу. В особистому житті просто, ну, якісь конфлікти мені йдуть. А тут от ніби, можливо, щось ви з минулого зрозуміли. Чи якесь своє хобі знаєте тепер, як монетизувати, да? Ну, от. Або навіть, знаєте, що може бути, от діти, можливо, діти якось там гралися, ви щось почули і зрозуміли, куди вам рухатися, вони ніби вам підказали. Ну тут от перехід з минулого в майбутнє. Ну, ще ви в цьому, ви ще в шляху, да? Ви ще не перейшли, ви ще на цьому шляху. Він може бути тиждень, може бути рік, в кого як. Да? Ну от на цьому тижні ви чітко якось одно розумієте.
Що от так, як було раніше, ви не хочете, і ви розумієте тепер, як ви хочете, і ви ніби вже починаєте бачити цей шлях. Ну, ось такий цікавий тиждень третього варіанта. А я вдячна вам за ваші підписки, за ваші вподобайки. Обов'язково чекаю в коментарях зворотній зв'язок, наскільки вам цікава така рубрика. Якщо цікаво, буду кожну п'ятницю, я думаю, п'ятниця зручний день, да, щоб узнати на наступний тиждень, проводити, і будемо дивитися, що ж чекає вас кожного тижня. Ось так. До нових відео. Па-па!